Якщо ви збираєтеся зробити ремонт в квартирі своїми руками, прочитайте нашу інструкцію. Вам буде простіше визначитися з обсягом робіт і зрозуміти, що точно варто довірити професіоналам, а з чим ви зможете впоратися своїми силами. Самостійне укладання плитки. Плюси самостійної укладання – економія. Робота професійних плиточників коштує в середньому 900 гривень за квадрат, якщо форма плитки складна або у вас є особливі вимоги щодо підрізування і укладання, доведеться заплатити більше. Мінуси: складність в самостійній підрізування, щоб підрізати плитку рівно або зробити в ній отвори. Наприклад, для обходу труб потрібен спеціальний інструмент, доведеться купувати додатково і його теж. Висновок: можете взятися за укладання плитки, якщо ви раніше робили це і у вас є потрібні інструменти. А ще якщо вам належить укласти плитку простої форми без підрізування, шансів на успіх більше. А як щодо плитки? Плюси: сучасну плитку можна укласти на будь-яку поверхню, навіть на старий ламінат, паркетна підлога або керамограніт, тому вам не потрібна допомога фахівців, щоб видалити старе покриття або вирівняти поверхню. Для укладання можна використовувати клей. Якщо підлога рівна або замкову укладку, до того ж підрізати плитку легко, достатньо звичайного будівельного ножа. Мінуси: якщо нерівності від 5 м в ширину, може знадобитися розширювальний профіль, але фахівця залучати не обов'язково. В інструкції з укладання плитки є вся необхідна інформація. Висновок: сміливо беріться за справу, спеціальні навички та інструменти не знадобляться. Самостійне укладання ламінату. Плюси: ламінат легко укласти своїми руками, особливо сучасні матеріали, у яких планки легко з'єднуються між собою за допомогою замків. Це робить укладання швидше, а фінальне покриття більш міцним. Естетика точно не постраждає, ламінат з малюнком під дерево завжди виглядає красиво. Мінуси: якщо порушити технологію укладання, покриття почне здуватися від води і відходити від підлоги. Уважно читайте інструкцію і недоліків вийде уникнути. Висновок: укладати сучасний ламінат своїми руками нескладно, але спочатку вивчіть інструкцію. До речі, експерти рекомендують читати посібники з укладання, навіть якщо ви доручили завдання професіоналам, проконтролювати їх роботу і оцінити її якість буде простіше. Укладаємо паркетну дошку. Плюси: сучасні матеріали укладати зовсім не складно. Наприклад, дерев'яні підлоги можна укласти за принципом гребінь пас, коли планки з'єднуються простим замиканням і без клею. Це швидко, майже на 3-0, менше часу в порівнянні з традиційною укладанням паркету, і зручно.
А ще виходить ідеально рівне покриття без швів, так як дошки нікуди не зміщуються. Мінуси: якщо не дотримуватися технологію, можуть роздутися шви і стики або відбудеться зміщення дощок. Пам'ятайте, що недоліків можна уникнути, якщо вибирати сучасні матеріали, а ще якісні комплектуючі підкладку і герметик. Висновок: думка експертів однозначна. За самостійне укладання паркетної дошки можна братися, і для цього не буде потрібно багато часу. Самостійне укладання лінолеуму, плюси самостійної укладання простота. Щоб укласти лист лінолеуму, досить розрівняти полотно в кімнаті і залишити його в такому вигляді на кілька годин, а після приклеїти до підлоги спеціальним клеєм. Мінуси: якщо порушити технологію укладання, на лінолеумі можуть з'явитися бульбашки. Вивчайте інструкцію до покриття і вибирайте якісний клей. Висновок: укласти лінолеум самому нескладно, тільки дотримуйтесь правил укладання, чи можна самому укласти ковролін. Плюси: укласти ковролін самому так само нескладно, як і лінолеум. І принципи укладання цих покриттів схожі. Розрівняйте ковролін на підлозі в кімнаті, залиште в такому стані на кілька годин, а можна навіть на добу. Після приклейте до підлоги, мінуси: можлива нерівність покриття, але щоб цього не сталося, дотримуйтесь температурний режим в кімнаті, де будете укладати ковролін, температура повинна бути не нижче 15-17 градусів. Висновок: беріться за самостійну укладку ковроліну. Цьому немає нічого складного. На обкладинці дизайн проект бюро, загальна площа.